Споконвіку, виборюючи свій шлях, людина наважилась обрати гріх. Розгнівався Господь на цей вчинок. Та не в злі він торкався людей, а випробовував, щоб демонструвати свою велич і надзвичайну міць. Це схоже на час виходу з Єгипту, коли вірні долали пустелю. Чи, можливо, на момент, коли в серці Авраама коливалася найважливіша віра, готовність принести в жертву свого єдиного сина. Спроба була важкою, але Господь був з ними, являючи свою найвищу силу. У цих випробуваннях Господь висловлює свою любов до нас, намагаючись тлумачити, що Він милосердний Бог. Покликаний важкими ситуаціями, він виливав свій дух на людей, перетворюючи їх душі в оселище пророчих візій та виявлення слави Божої. Таким чином, випробуваннями Господь показав, що в його мудрості укорінена не тільки величезна сила, але й безмежна милість, що виливається на тих, хто його шукає. І буде потому, вилю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння.